Минулої доби ворог обстріляв більше двох десятків населених пунктів області. Під приціл окупантів знову потрапило Гуляйполе, Оріхів, Мала Токмачка, Новоданилівка, Білогір'я, Залізничне, Дорожнянка, Степногірськ, Чарівне та Червоне. Загалом правоохоронці зафіксували понад півсотні повідомлень про руйнування цивільної інфраструктури. Наші захисники дали гідну відповідь окупантам на терор запорізьких міст.
В Запорізькій області силами оборони за попередні дні уражено зенітний ракетний комплекс С триста, до десяти одиниць військової техніки та близько шістдесяти військовослужбовців російських окупаційних військ.
Також рашисти примусом і брехнею збирають кров жителів тимчасово окупованого Мелітополя для поранених російських військових.
Щодня мало не на кожному стовпі розміщують обяви про необхідність здачі донорської крові, нібито для потреб породіль та онкохворих. Проте, враховуючи, що до Мелітополя постійно привозять рефрижератори з тілами рашистів, ліквідованих на Херсонському напрямку, та поранених з усього регіону бойових дій, розуміємо, для яких хворих потрібна кров.
Запорізька АЕС вже вдруге за п'ять днів повністю втратила зовнішнє живлення. У «Енергоатомі» повідомили, що відключення сталося через ранковий обстріл підстанції Дніпровська на Дніпропетровщині. Наразі станція працює на дизельних генераторах. На АЕС відправили додаткову партію дизельного палива. Станом на десяту годину дванадцятого жовтня росіяни не пропускають автомобілі «Енергоатому» до ЗАЕС.
Російська ядерна рулетка знову випробовує на міцність наших атомників. Станція в блекауті, працює на дизельних генераторах. Вчора лідери групи сім після зустрічі з президентом України зробили важливу заяву. Ми засуджуємо дії Росії на Запорізькій АЕС України та тиск, який чинить на персонал об'єкта. Це подальша безвідповідальна ескалація, і ми будемо вважати Росію відповідальною за будь-який інцидент, спричинений їхніми діями. Потрібна термінова деокупація і демілітаризація станції, яка просто зараз знову знеструмлена. І це може привести до ядерної катастрофи. Світ має терміново вводити санкції проти російської атомної галузі. Тільки жорстким тиском ми зможемо зупинити Росію, країну ядерного терориста.
Також рашисти викрали та, ймовірно, катують заступника гендиректора ЗАЕС із персоналу. десятого жовтня росіяни забрали Валерія Мартинюка та відвезли у невідомому напрямку. Таким чином окупанти намагаються отримати особові справи працівників станції, щоб якомога швидше змусити український персонал працювати на Росатом.